Доброго дня, шановні батьки та любі малята!
Вас вітають вихователь Центру розвитку дитини Лазурний Єлизавета Геннадіївна.
Оксана Миколаївна.
Інна Васильівна!
Приєднуйтесь до нас, щоб разом із малюками пізнавати світ і відкривати нове щодня. Зустрічі будуть проходити у консультаційному форматі індивідуально та групою у визначений час два рази на тиждень. До вашої уваги ми будемо надсилати для вас серію відеоматеріалів. Ці відео створені за навчальною програмою та допоможуть вам цікаво і пізнавально провести час із дитиною.
Переглядайте їх у зручний для вас час і обов'язково виконуйте разом із малюком завдання, запропоновані у відео. А ми з нетерпінням чекатимемо на ваші фото та відео, щоб побачити, як ви працюєте разом із дітками.
Зараз у закладі ведеться активна робота над облаштуванням зручного укриття. Ми дуже сподіваємось, що зовсім скоро час відвідування збільшиться. Дякуємо вам за співпрацю та підтримку. До зустрічі під час наших консультацій.